Відповідально ставитися до свого здоров'я закликала українців міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова. Вона взяла участь у телемості «Запитай міністра». Фізична активність, раціональне харчування та здоровий спосіб життя – такий вибір має зробити населення країни, наголосила урядовець. Адже нині від серцево-судинних хвороб помирає майже шістдесят відсотків громадян.
Микола Островський добре знає, що таке хвороба серця. На сьогодні він постійний пацієнт обласного кардіоцентру. Втім, зауважує, останнім часом його здоров'я, на щастя, покращилося.
Останні п'ять років я от по скорій попадав до лікарні, там мені виводили трошки, я побув, все. І виходив опять все хорошо. А це зараз я отримав інфаркт, і мені зробили тестування, тентування. І дай Бог, щоб не злазити, краще.
Щоб поінформувати українців про методи профілактики серцево-судинних захворювань та популяризувати здоровий спосіб життя, вже третій рік поспіль в Україні проходить Тиждень серця. Адже за рівнем смертності недуги серця посідають перше місце.
Сьогоднішня акція, її мета – звернути увагу наших людей на те, що починати потрібно не тоді, коли вже хвороба в повному розквіті і вже боротися з наслідками цієї хвороби, а робити профілактику, тобто ще тоді, коли немає цієї хвороби, але є можливість її запобігти.
У рамках Всеукраїнського тижня серця Черкащина взяла участь у телемості з міністром охорони здоров'я Раїсою Богатирьовою. Упродовж півтори години вона відповідала на запитання мешканців різних областей України. Черкащан найбільше турбувала якість медпрепаратів.
Ви мусите бути всі абсолютно переконані, що на ринку українському доступ мають препарати, які перевірені, і якість яких і безпечність доведена. І наші препарати по якості і безпечності не відрізняються від найкращих інших аналогів.
Крім того, наголосила Раїса Богатирьова, Міністерство охорони здоров'я розробило пілотний проект, що регулює цінову політику на медикаменти. Це сприятиме зниженню вартості препаратів для лікування артеріальної гіпертензії та збільшення частки доступних і ефективних кардіологічних препаратів на українському фармацевтичному ринку. Але українці мають зробити вибір на користь здорового способу життя, переконана профільний міністр. Адже хворобу завжди легше і дешевше попередити, аніж вилікувати. Олена Башлик, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.